Вірка Сердючка з бендом скасовують свої концерти. А все через те, що артиста з командою не випустили за кордон. Минулого тижня така історія була з Піанобой, ну а тепер про складнощі розповіла Вірка Сердючка, він же Андрій Данилко. Тож у березні він з командою мав виступити з кількома концертами за кордоном. Однак у соцмережах повідомив, що у зв'язку з раптовою зупинкою видачі дозволів на виїзд Мінкультом Андрій Данилко та його бенд не отримали потрібний документ. Він додав, що вони подавали все заздалегідь, але, на жаль, склалося не так, як хотілося. Тож концерти, які мали відбутися у Лондоні, Аліканте, Мюнхені, Франкфурті та Празі, скасували. Точніше, перенесли. Ну а нові дати будуть відомі згодом. Щодо видачі дозволів, то днями Кабмін урегулював питання виїзду артистів за кордон і з'явилися нові умови. Зокрема, документи перевіряють відповідні інституції, юридичні особи повинні мати статус критичності, ФОПи мають діяти і бути зареєстрованими три роки, і виїзд дозволяється на термін до шістдесяти днів. Тож тепер чоловіки-артисти мають дотримуватися нових вимог. А щодо Вірки Сердючки, то російські ЗМІ вже почали поширювати фейки. Мовляв, Володимир Зеленський заборонив артисту покидати країну. Але це неправда. Тур не скасовується і концерти будуть, просто дещо пізніше.